Так, всім привіт. Неділя. Учора сачканув, до вечора працював, вже не став знімати. Робота на здоровому винограднику. Я вже можу пофастатися вам. Значить, я вже попіднімав кущі, два оставив для показу вам, що було і що стало. Стало ось отак, як ви бачите, перед вами кущ Шерлока, Sugar Crisp по-нашому. От такі ось пови. Бачите, да? От такі дерева я тут вчора і позавчора повикушував. Так само я жон. Ну, кругом кучі лежать, поки ще увагу не звертайте. Ну, отак от воно ось стало. Отак от у мене відновилися кущі. Ось регал до вашої уваги. Оте так відновився регал. Все відновлено, бачите, з голови куща. Показую вам ряди, які були усі абсолютно зараз, які я вам показую, кущі ці американці. Це були привитій формі, вони привиті були. На кобері, в основному, да, були тут привиті, потім на вієрулі є привиті, на Добрині є привиті. Ну, отак от, дивіться, зараз виглядають вони. Бачите, оцей весь ряд, оце все було привите, абсолютно все. І все воно відбито від голови куща. От. Наступний ряд. Ну, коротше, усі ряди, ви бачите, вони вже доведені, підняті, все тут лежало. Ну, я зараз покажу вам два кущі, я спеціально оставив. Ну, ось дивіться, оце ось, ну, цей частично був піднімався, цей перший ось, що, бо тут це Cotton Candy, Рататуй. Бо тут ще стоїть у нас же ж воно для Олександра десь тут у дебрях. А ось воно, ось вона, бачите, да? Баклажка. Оце отак ось він зараз виглядає на сьогодні. Оце він ще взагалі, ну як, частично був піднімався. Трошки ви бачите, що підв'язані лози. Частично лежить, бачите, лоза. Ніяких болячок тут немає, ні одного листка, нічого не де. Все нормально, все хорошо. А оце ось кущ, дивіться, це геть на землі. Оце вони американські мої. Це також я ряд вам показую, який так само привитий тут і на Добрині, на Вієрулі, от, і на Кобері. Оце то так само привиті кущі. Тобто оцей ось кущ, це на ваших Моніторах до вашої уваги, оце аватар. Дивіться, з тої сторони я вже частично почав, там його трошки цей. Ну, оце так вони усі ряди, тобто 50% виноградника були от іменно отак, от, як я вам зараз показую. До речі, дивіться, навіть замітив ось сигналка. Чи це на пасинку, чи ні, не на пасинку, це як положено, а тільки ж коли це воно буде, та ніколи у цьому році. <laughs> Коротше, оце цей кущ остався і той. Цей частично ось я підв'язував свій білий аватар, до речі, теж, бачите, в нього воно повикидав, там є. Ну, понятне діло, що в цьому году воно не визріє, нічого. Оце осталося тут мені попрацювати сьогодні. Я був навіть ось висадив, бачите, сюди маленького ще цього арарата. От. Ну, тобто всі кущі, ну, оце осталося три штуки. А це все остальне, що ви тут бачите, що я зараз показую, усе вже воно стоїть. Дивіться, по рядах. Все красиво, все воно підв'язано. До речі, вже теж тут я ще позавчора бачив, ну, як я вам показував перві ягоди, як якраз ось це. Ну, у мене теж ось Каталонія тут на цьому участку, вона також ось окрашується, бачите, трошечки та й є. Ну, то там, то там, тако є трошки врожаю тут. Не без врожаю будемо. Попробувати, поласувати буде у нас тут. Це я маю в виду на таких кущах. Тобто закінчив я. Через що вчора допізна я вже думаю, не буду я відвлікатися, вже доробити так, як я вам. Я чоловік, знаєте, такий плановий. Якщо запланував собі, як от у мене планова економіка. Запланував, оце мені треба зробити. Оце я до того йду. Заодно пропустив одну, знести до кучі їх. Ну, тобто час оце мені тут на, ну, максимум на час. І все. І потім вигрібаємо це все, виносимо відсюди. І я мотоблоком вже. Ну, тобто сьогодні я закінчую. Закінчую я повністю вже з усіма виноградниками. Малий я привів до порядку повністю. Ось, бачите, вже ці позносив свої. Малий привів, у тещі я також привів, їздив. Ну, там не дуже багато, так як у мене і на малому винограднику. Осталося був мені оцей. Ну, оцей Виноградник я також вже його довів. Це не то, що я там не хотів, чи мені було ліньки. Ну от просто в мене так себе кущі вели іменно на привитих, там, де були вони привиті. Отак ось оклумбою росло, і хоч ти йому алла кричи. Ну, мусив не трогати їх, отак от вони, бачите, самі по собі. А тепер ось підходиш до куща, береш раз, ось і починаєш отак от його ставити, приподимати. Де сильно здорове, жирне, викусую зразу. Ну, такі ось дрова такі, да. Я викусував. Ось, о, дивіться, навіть з гроною викусив. Дивіться, яко. І грона, і. Ну куди воно, для чого? Не треба воно тут. Ось, о, яке підняти нельзя дерево ціле. Тобто отак от я. Отак я і упражнявся ці 2 дні. Добре мені погода дала це зробити. Не було жарко, якраз комфортно працювати було. Ну ось, я ж кажу, зараз я зроблю ці тут три кущика і все. І поставлю жирну крапку. Ні, ну жирну крапку ставити не буду, тому що ще треба буде, я це, напевно, що вечором та й зроблю обробку цього виноградника здорового, так як урожаю тут практично так де-не-де, то от мільдію оїдіум, або я вже давненько робив це все діло. Ну, я опять отой, тут в мене, я ж кажу, урожаю майже немає, то я буду, опять же ж, Міравіс Прайм зарядю і Зоровекс Вінабрію, оце, ну і що-небудь, бо вже треба за цикаткою дивитися, цикатка, листовійки ті літають. Ну, коротше, три препарата. Наверно, канонір Дуоша жахну, щоб вже по жостяку було по всьому. І все. Ну, Каталонію, допустимо, вона там краситься. Ну, я її можу і пропустити, не обробляти. Цей. А все остальне, де особливо немає, там, чи геть мало там по американцях, то пройти, щоб лоза була нормальна, щоб визрівала, щоб без болячок. То це такі плани. З понеділка вже почну крутить кришу на бесідки, вже воно там вистоялося, що вже можна буде трошки лазити поверху, якби без последствий, скажімо так. Закрутю туди ОСБ плиту, ну, положу коврик той і начну, ну, все, що положимо, ну, я вам буду показувати. І також з неділі вже почнемо збирати наш новий оприскувач. Вже я на тій неділі, це я вам анонсую, що я його почну і закінчимо ми якби вже ось із понеділка. Почнемо там кришу і цей два такі в нас на неділю. Закінчить кришу і закінчить наш оприскуватель на кінець, бо все для нього є, все, що потрібно. Так що якось оце так.
Усім дякую за перегляд, усім болівальщикам, хто болів за Олександра Усика, нас усіх з перемогою. Положив він Дюбуа у п'ятому раунді, да? Два рази при тому. З утра така приємна новина. Устав, подивився і з настроєм записуюся вам відео, бо опять до вечора роблюся, та й опять не запишу. Ну, коротше, якось так. На цьому все. Усім миру і добра. До побачення, до наступних відео.